Ми свого часу вже робили сюжети про вартість нерухомості в Україні. Ми говорили про те, що в лідерах ходять вже не Київ і Одеса, а Львів та Івано-Франківськ.
Угу.
Наші журналісти тоді ретельно вивчали ситуацію на ринку. Але нікому тоді на думку не спало, що чи не найдорожчим містом в Україні є окупований росіянами Маріуполь.
Так, неочікувано, тому що днями Маріупольська міська рада опублікувала інформацію про ціни, за якими росіяни продають квартири у новозбудованих будинках. Однокімнатна квартира площею 38 квадратних метрів коштує, на секундочку, 76 тисяч доларів. Так?
38 метрів?
Угу. І корінним якраз таки мешканцям міста, чиє житло окупанти зруйнували, пропонують купувати ці квартири на загальних засадах. Ну, наприклад, в іпотеку.
Боже, який жах.
Угу.
Що зараз відбувається в Маріуполі, як насправді проходить його відбудова і чому місто більше не належить людям, які жили у ньому до 22-го року? Про це далі в сюжеті.
Цього стильного парубка в піджаку та спортивних штанях звати Кирил. Він працює рієлтором у Маріуполі. ПРОДАЄ відновлену розрушку. Так в Маріуполі називають житло, зруйноване росіянами під час облоги міста у 22-му році.
Це просто фантастична трикімнатна квартира з ремонтом, який був зроблений тільки. Ми скажемо вам, молодці, круто інвестували.
Кому належить ця квартира, не вказується, але власниками більшості відновлених осель в Маріуполі є росіяни. Якщо справжні власники, тікаючи від війни, виїхали з міста, їх житло називали таким, що не має господаря, безхозним. І окупаційна влада віддавала його іншим людям, за умови, що вони мали російський паспорт.
В Маріуполі недолюди відбудували мою зруйновану ними ж квартиру. Як тільки там закінчиться умовний ремонт, вона буде визнана безхозною квартирою. Плюс хтось зможе оформити на мою квартиру документи за умови наявності паспорта країни-терориста.
В квартирі повністю тепла підлога. Добре і класно тут топлять, що це просто фантастика.
Рієлтор робить окремий наголос на якості комунальних послуг, і це дуже співзвучно з тим, про що віщує з кожної праски російська пропаганда, від центральних телеканалів до дрібних блогерів.
Навіть і не скажеш, що тут були якісь бойові дії.
Пропагандисти переслідують конкретну мету – привабити в місто побільше росіян. Квартири продають в кредит на максимально вигідних умовах, але умови ці актуальні лише для громадян РФ.
Лише в Маріуполі діє єдина на всій території Росії, а Маріуполь вони рахують Росією, іпотечна програма під 2%. Такого на Росії немає, тому вони всі їдуть туди купувати там нерухомість.
Росіяни відчувають себе там чудово, абсолютно, тому що вони мають нормальну роботу. Середня заробітна плата росіянина на території Маріуполя починається від 80 тисяч рублів.
Це дозволяє йому сплачувати іпотеку, яку він бере в Маріуполі, наприклад, там будь-яку. Ну і нормально себе відчувати.
Під нову забудову розчищають зруйновані квартали. Уламки будівель вивозять разом з тілами загиблих. Експерти кажуть, їх там може бути десятки тисяч. Але точна цифра невідома. Росіяни їх не рахують і навіть не шукають.
А ось тут був пологовий будинок. Вид був на пологовий будинок. Ось тут ось була моя квартира, ось тут ось.
В Маріуполі зникло від 35 до 40 тисяч квартир. Просто перестало існувати за результатом демонтажу близько 530 багатоповерхівок різної етажності від 2 поверхів до 14 поверхів.
Були знесені і багатоповерхівки біля стадіону «Азовсталь». Ті їх мешканці, які залишились у місті, думали, що окупанти компенсують їм втрати. Вони були налаштовані дуже оптимістично, коли на розчищеному майданчику почалось будівництво нового житла. Та окупаційна влада пояснила, це комерційна нерухомість. Вона буде виставлена на продаж. Безкоштовно нікому нічого не дадуть.
На сьогоднішній день в Маріуполі щонайменше 22 тисячі людей не мають житла. Росіяни ж обіцяли компенсації. Зрозуміло, що їх немає. Але от з 22 тисяч людей росіяни підтвердили право на компенсацію всього 10,5 тисячі людей.
Ці райони, вони на отшибах, скажімо так, міста. Туди їздить автобус один раз на день. Там немає магазинів. Ці будиночки вже перекошені, тому що вони були збудовані там, де ми не будували, тому що там геодезія не та.
Вартість нового житла у Маріуполі дуже висока – під 2000 доларів за квадратний метр. Тож купити квартиру навіть в іпотеку ці люди не можуть. Їм просто немає де взяти гроші. Більшість маріупольців втратили не лише житло, а й роботу. Основні підприємства в місті зруйновані. А російські будівельні компанії, які зараз працюють у місті, охоче роздають роботу приїжджим, а місцевим відмовляють.
Тобто місцеві вже йому там не потрібні. Вони свою роль виконали в 22-му році. В них була роль русскоязычных жителей Донбасса, которых нужно освободить. Освободили.
Корінні мешканці виживають на околицях рідного міста, яким розпоряджаються окупанти. Тепер ці люди знають, що руський город Маріуполь – це зруйноване місто без роботи, без тепла, без води, без електрики і без маріупольців.